Так, пре дуже класно. Заїхала до нас така лялечка з Німеччини. В добротному стані. Все в оригіналі. Зараз я вам розкажу і покажу. Мотор. Якщо я не помиляюся, Panasonic. На планетарній втулочці. Nexus 8 має 8 передач, всі середині понижені, розрахований до 150 кг. Бачите, має таке табло, можна собі вон так робити. В такому режимі вона там проїде під 100 км, в такому режимі десь 70-80, в такому режимі 60-70 режимі, то спорт режим. Є серворуль, регулюється наклони, є спідометр, дзвіночок, амортизаційна вилочка, гільзована фара стоїть. Сідло, дивіться, яке комфортне, дуже комфортне, з вентиляцією, має амортизаційну стоечку. Ти їдеш, отак вона працює, ти навіть не відчуваєш жодних брусчатки, як на Мерседесі їдеш. Плюс, дивіться, є тут замочок, який закриває заднє колесо, блокує. Тим же ключиком знімаєш батарею. Можна зробити вон такий тест. Наприклад, провірити, наскільки та батарея добра. Отак тримаєте пальчиком. Батарея 36 вольт, бачите, дивіться, показує на 90% вона добра. Не на 100, але на 90 вона добра. Так що то навіть не половина. То ще можна їздити, їздити на ній. Дивіться, є також насос в комплекті, зарядний пристрій 36 вольт. Покажи так. На 36 вольт. Батарея теж на 36 вольт. Має динамо втулку, щоб не брати енергію з акумулятора, то енергія йде з тої втулочки на фари. Комусь буде така лялючка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua.
Угу.
Так, зараз вам покажу, як батарея, все працює, щоб потім не було ніяких претензій. Бачите, дивіться. Значить так, вставляємо батарею. Раз. Індикатор заморгав, бачите? Зарядка пішла. І тут зразу так же само, бачите? Все тестуємо, провіряємо, їздимо на них. Конкретно говоримо, скільки воно може проїхати на ті батареї. На ті батареї, я говорю, мінімум в спорт режимі 60 км, максимум 90. Ну, бачите, раз, витягнув, все позагасало. Все робоче і провірено.